Скажіть, чи, чи задоволені в редакції е, реакцією керівництва ес бе у?
Ну, тут міг би бути мій гучний сміх. Тобто це спецслужба, яка першою зареєструвала кримінальне провадження через незаконне встановлення спеціальних технічних засобів в наших номерах, приїхала, зробила вигляд, що оглядала комплекс, нічого не знайшла, ну, тому що і не сильно шукала, забрала, забрала сервер з відеодоказами проти інших своїх співробітників і, власне, потім почала проводити хоча б якісь допити свідків буквально за кілька днів до виходу вже нашого повноцінного розслідування. Тому, тому це просто якісь вимушені кроки зараз для того, щоб хоч щось зробити, але, звісно, ми не можемо бути цим задоволеними.
Що вас найбільше вразило під час цієї масштабної роботи?
Та вразило, вразив масштаб порушення прав людини, масштаб службових злочинів, які були вчинені. Власне, ми ще раз підкреслюємо, що техніка встановлювалася незаконно. І що те, що каже ес бе у про те, що вона це робила в рамках якогось там викриття наркотрафіку чи наркозлочинності, то я хочу звернути вашу увагу, що вона при цьому не каже, що вона розслідувала це. Вона каже, що їй просто стала відома якась інформація про те, що колись якась операторка Bihus.info фігурувала в якомусь кримінальному провадженні Національної поліції. Відповідно, ми звернулися до Служби безпеки за коментарем і запитали їх, зокрема, коли готували матеріал цей, запитали їх, зокрема, чи мали вони ухвали суддів на те, щоб встановлювати камери в щонайменше вісім кімнат і сауну. Чи мали вони ухвали суддів на прослушки щонайменше двох людей, ми вважаємо, справді, що слухали більше людей з редакції. Чи мали вони ці ухвали на кожну кімнату, або вони мали отримати в слідчих суддів дозвіл на кожну кімнату, щоб встановити цю техніку. І Служба безпеки просто проігнорувала це наше запитання. Тому з цього ми можемо зробити висновок, що ніяких ухвал суду і ніякої потреби в рамках якогось розслідування якихось злочинів, зокрема щодо наркотрафіку, не існувало. Тобто все це робилося незаконно і це максимально вражає.
Сьогодні начебто була інформація про те, що стеження за працівниками редакції продовжувалося і під час цього розслідування. Чи зараз уже все спокійно?
Мене сьогодні зранку запитала Радіо Свободи, чи помічали ми щось підозріле, поки робили це розслідування. Я відповіла так, що ми помічали, ми помічали Наприклад, чоловіків в чорному одязі, в капюшонах, які ходили навколо нашої офісної, офісної будівлі нашої, і коли їх запитували, що вони тут роблять, чи вони заблукали, вони е, видавали якісь дуже дивні пояснення щодо, щодо того, що, що з ними сталося і чому вони не мотують коло навколо будинку. А це насправді трапляється в нас постійно, тобто я не можу сказати, що це а, щось виняткове. На жаль, а, навколо офісу в нас ну, щомісяця щось відбувається. Зокрема, там відбуваються якісь спроби вночі потрапити в під'їзд з якимись негласними слідчими діями, спроби прослухати наші летючки, постійні якісь регулярні, якісь автомобілі з номерами прикриття і людьми в них, які просто чергують під офісом. Тому тут важко сказати, що саме це, те, що відбувається під офісом, щось екстраординарне, але загалом так я хочу сказати, що там, наприклад, коли Служба безпеки зрозуміла, що у нас точно вже є відеодокази і буде випущено цей фільм, то якось, ну, таких підозрілих людей навколо нас, нам здається, поменшало.
Чи відчувають себе редактори, журналісти зараз у безпеці? І чи ми можемо очікувати, що вдасться знати і оприлюднити ім'я замовника?
А, ні, я вважаю, що ми не можемо відчувати себе зараз у безпеці. Я думаю, що, можливо, мої колеги не погодилися би, не всі погодилися би з а, таким трактуванням, тому що а, ну, серед нас є чоловіки, є жінки, але я вважаю, що ми себе відчуваємо під шаленим тиском, особливо дівчата, яких знімали в номерах без їхньої згоди, незаконно, зокрема, коли вони перевдягалися, виходили з душу. Те, що зробила Служба безпеки України абсолютно незаконно, це неймовірний шалений тиск, і, на жаль, ми розуміємо, що це навряд могло відбуватися просто за ініціативою Служби безпеки, а людей, які дали би таку команду службі, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки, і навіть там умовно двох чи трьох пальців вистачить. Я думаю, що навіть двох. Тому ні, ми не можемо відчувати себе в безпеці.
<clears throat> Я дякую. Я ще вас питала про замовника. Чи можемо ми колись дізнатися ім'я?
Я думаю, що е, колись ми точно його дізнаємося, але хотілося б, щоб ми це дізналися в рамках справедливого розслідування кримінальної справи щодо незаконної прослушки нас, щодо незаконного встановлення техніки в нашій спальні. Дуже хотілося б почути відповідь на це запитання від правоохоронних органів.
Це зараз, звісно, дуже таке моє райдужне і оптимістичне сподівання. Я розумію, що, що до цих слів варто ставитися з певним скепсисом, враховуючи всі політичні впливи, під якими перебувають всі чи майже всі правоохоронні органи, але ми точно будемо боротися за те, щоб дізнатися це ім'я.